Взуття першого сорту, вага 20 кг, ціна 2,90 євро за кілограм. Почнемо з ось таких класних резинових червик дитячих у 34 розмірі. Наступні у нас будуть жіночі, ось такі теплесенькі, сірі. Та ось такі бордові боти. Жіночі, просто красивезні, гляньте. Вони шкіряні, повністю на шнурочках. Наступні у нас будуть ось такі чоловічі. Та ще одні чоловічі ось такі червики. Наступні у нас будуть ось такі лофери на резиночці. Уги. Ось такі уги. Жіночі у великому розмірі. Ще би писали. Думаю, дев'яточка точно. Наступні ось такі сапожки. Вони вже повністю йдуть утеплені в замші. Ціна 2,90 євро за кілограм, лотику 20 кілограм. Ось такі ще жіночі на малесенькому каблучку з поясочком. Ось такі козачки під замшу, але це тканина на маленькому каблучку. Сині також типу уги. До речі, це не типу, а уги оригінальні. Ось такі. Далі в нас будуть ось такі також в натуральній шкірі, вона супер м'ягесенька, на стійкому каблучку у 39 розмірі. Далі в нас будуть ось такі красивезні, малюсінькі кеди, лакові для дівчинки. Ось такі. Так, ще одні чоботи супер високі, я думаю, до коліна. Також у шкірі, на каблучку та на шнурівочці. Так, резинові чобітки дитячі. Ось такі. Синенькі. На малесенькому каблучку такому. Ще одні дитячі кросівочки. Такі малесенькі-малесенькі. Гляньте. Розмір не скажу, але супер маленький. Ще одні ось такі манюськи. Так. Ще дві пари резинових чоботів. Ось такі зелененькі з крокодильчиком. І ось такі для дівчинки з совушками. Так. Для хлопчика резинові чобітки. Повністю резинові. А тут резина поєднана з балоном.
Далі. Такі чобітки, також резинові, дитячі у 31 розмірі. Такі чоботи. Дитячі ось такі тьопи, також в натуральній замші. Вони супер мило виглядають. Вони такі прикольні, прошиті, теплесенькі. І останні це у нас будуть ось такі також шкіряні, жіночі, в класному коричневому кольорі. Розмір 38. Все, ми з вами розпакували 20 кг взуття вагою 20 кг, ціною 2,90 євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися у Viber до наших менеджерів.